10500 запитання. Чи подавати повідомлення до ДПС про прийняття на роботу працівника-сумісника? Звісно, подавати. Відповідно до статті 102 з позначкою 1, сумісництво є робота, яка виконується на умовах трудового договору. Трудовий договір у нас укладається відповідно до вимог, зазначених в статті 24. Стаття 24 чітко дає нам вказівку на те, що працівник будь-який, чи то за основним місцем роботи, чи то сумісник внутрішній або зовнішній, не може бути допущений до роботи без укладання трудового договору і повідомлення про прийняття на роботу Державної податкової служби. Тому повідомлення і на внутрішніх сумісників, і на зовнішніх сумісників, і тим більше на тих працівників, які працюють за основним місцем роботи, є обов'язковим.